Всім доброго дня! Вас вітає канал Auto Expert Dnipro. І сьогодні у нас на відогляді, ну, дуже новенька, свіженька Volvo ікс сі шістдесят дві тисячі двадцять третього року. А перед тим не забудьте підписатись на наш канал, залишити свій коментар та поставити вподобайку. Почнемо знайомство з зовнішньої частини. Як на мене, це, по-перше, колір найсучасніший на сьогодні. Всі нові електрички, нові автомобілі, всі є саме в цьому кольорі. І в поєднанні з чорними вставками решітки радіатора, вставки на бампері, ніякого хрому. Чорний агресивний спорт. Вона така агресивно стримана, в потоці буде виділятись, але не буде кричати на весь світ, що ось, дивіться, я Volvo. Вона просто Volvo, вона є. Філософія бренду – це не понти якісь там, великі ноздрі, підсвітки на весь салон. Це, в першу чергу, безпека, інновація і надійність, звісно. І саме все, всі ці три фактора поєднані в одному автомобілі. Чи не казка це? Окремо уваги потребують саме фари. Фари у нас, е, повністю лед та ще й, е, адаптивні, тобто вони вирізають кути. Е, ви можете їхати на дальньому світлі завжди, а вона буде вирізати кут, е, зустрічного потоку і, не, і нікого не буде сліпити, а ви будете бачити все. Також у самому значку Volvo захована в нас камера. Камери, до речі, в нас тут чотири. Є огляд триста шістдесят градусів. Також чотири парктроника в передньому бампері і радар безпеки. Як то кажуть, системи City Safety знаходиться у нас прямо під лобовим склом. Перед тим, як відкрити капот і показати вам двигун, зверніть увагу на значок. Чоловічий символ сили. Прямо показує, де в нас замок відкривання <laughs> цього капоту. А під капотом в нас чотирьохциліндровий рядний двохлітровий двигун з індексом бі чотири. Е, трохи про індекси Volvo. Раніше, до дев'ятнадцятого року, саме в цьому році був рестайлінг моделі ікс сі шістдесят, ікс сі дев'яносто. Автомобілі позначалися, якщо він був D. Якщо він був <laughs> дизельний, він позначався як D, якщо бензиновий, то як Т. А зараз всі моделі в нас позначаються тільки B. Тобто, ось так от на перший огляд, не, не відкривши лючок, е, заливного баку, то ми не Ми не зможемо узнати, бензин це чи дизель. А Б літера на сьогодні це є тим, що машина з м'яким гібридом. І у нас дизельний двигун потужністю сто дев'яносто сім кінських сил і чотириста шістдесят крутного моменту. Повний привід реалізований за рахунок муфти Haldex п'ятого покоління. І цей двигун працює в парі з вісьмиступеневою коробкою автомат, всім вже давно зрозумілого, надійного Айсіну японського. Ось так от. Що ми тут можемо побачити? Ну, насамперед, для звичайних користувачів тут робити <laughs> взагалі нема чого, бо все закрито, м'яка кришка доповнює шумоізоляцію авто. Також, що ще потрібно знати як користувачу, що ось плюс, ось мінус і заливна горловина омивайки. Все більше сюди лізти не потрібно. На сьогоднішній день регламент обслуговування Volvo – це двадцять тисяч кілометрів. Е, тут тільки сім. Обслуговування трансмісії, тобто коробки плюс е, редуктор, кожні сто тисяч. Це рекомендація Volvo. Регламента на ці роботи нема. Обслуговування ГРМ в рестайлінгу після дев'ятнадцятого року, коли е, розгрузили сам ремінь ГРМ, він вже ходить не сто тисяч, не сто двадцять, а сто шістдесят. І ще декілька слів скажу за передню частину, забув. Капот, крила, бампер та фари в нас вже в бронеплівці. Екстрене включення, машина вся в плівці, а не тільки передня частина. Господи. Полдня снимали. <laughs> Только в конце узнали, що вона вся в пленке. Тому авто б'ється ікс два, тобто е, товщина фарби там приблизно в середньому сто п'ятдесят мікрон, під плівкою буде ікс два, тобто три сотні. І криша. Ну, взагалі казка. Ну, обклеїти цю машину, ну це тисячі дві-три доларів, я не знаю. Ну це дорого. А це вже все є. Підписуйся на канал, став вподобайку, пиши коментар та поділись цим відео зі своїм товаришем. Гарного дня!
Тобто, купуючи цю машину, ви вже купуєте її з вигодою того, що вона в першу чергу на реєстрації, всі там пенсійні фонди, все вже заплачено за вас, мінімальний пробіг, і машину, знаєте, купували як для себе. Я б також, якщо купував, закатав би її в бронеплівку, і ви не вже не боїтеся ніяких каменів, сколів. Все захищено і нове. Продовжуючи історію з комплектацією, це чорні дзеркала, антихром, а, безключовий доступ і кліренс цього автомобіля двісті шістнадцять міліметрів, дев'ятнадцять диски, що є дуже комфортним вибором для їзди на кожний день і дуже непогано виглядають. І також маленькі звіси як спереду, так і ззаду. Тобто ви не боїтеся ніяких ні бордюрів, ні глибоких ям. Задня частина, ну взагалі, ну ви дивіться, подивіться на неї. А коли будуть сумірки, і ви включите фари ледовські, воно просто виглядає ну дуже вкусно. Наші шильдики, про котрі я вже казав, бі чотири, А В Д і синій шильдик Polestar. Це е, додаткова також опція, яка коштує на офіційному дилері тисячу євро, яка е, міняє принцип роботи двигуна в парі з коробкою. Тобто вона додає там двадцять кінських сил, ще там скільки то е, моменту для розгону, але працює воно зовсім по-інакшому, не як навіть в режимі звичайного динамік на Volvo. Ми переходимо до багажного відділення, його можна відкрити е, трьома способами. Перший дуже мені подобається. Якщо, уявіть, ви виходите з магазину з пакетами якимось, чи навпаки, погана е, погода, все авто грязне, не вспіли заїхати на мойку, щоб не, не пачкати руки, ви просто проводите ногою під багажником. Уявіть, з першого разу одним дублем знято. Воно відкривається. Також ви можете е, на ключі зажати кнопку і також багажник відкриється, чи відкрити його просто з кнопки з салону. Об'єм багажнику шістсот тридцять літрів, плюс ще відкинути задній ряд. Та це взагалі сказка. Е, тут, як і у всіх автомобілях, є в нас докатка, є ще е, шторка спеціальна, в потолку є такі е, ніші, в котрі ви можете поставити цю сітку, якщо перевозите там собаку чи ще когось, від кого треба відгородитися. А розкласти задній ряд тут взагалі більше куба корисного місця. І перевезти тут можна, ну, як мінімум, з дачі у бабушки взяти холодильник якийсь то старий і сюди запихати. <laughs> І, а якщо взагалі, то можна... А ну, а я поміщусь тут в свій ріст? Скільки тут длина? Так, попробуємо? Ну ладно. При моєму зрісті сто вісімдесят сім сантиметрів я поміщаюсь. І ось ми перейшли до того скарбу, який є в кожному автомобілі. Це саме салон. Бо зовні все дуже добре, гарно може нравитись. А салон — це вже така скарбничка, яку ви кожного дня відкриваєте, сідаєте і їдете. Почнемо з заднього ряду. Е, одразу це класний шкіряний салон. Взагалі дуже подобається Volvo тим, що у них завжди натуральні матеріали. Тобто, якщо є якісь алюмінієві ручки, це не пластик під алюміній, це просто алюміній. Е, якщо є якісь пластикові вироби, то це завжди м'якенький, дуже приятний на до-, на дотик, е, пластик. Також по опціям є підігрів задніх сидінь, ось такий підлокітник з підстаканниками та лючок, якщо поїдете на лижі, також можна сюди покласти. І ось я на місці водія. Що одразу бачу? Це дуже комфортні сидіння. Ось е, я їздив на двох Volvo ікс сі дев'яносто і ікс сі шістдесят тисячу кілометрів за один підхід. І спина взагалі не, не заболіла, не спина, не поясниця, ні ноги, знаєте, ні тулуб, ні нічого. Ось дуже комфортно, хочеться ось так от, коли сідаєш, спитати лише одне питання. Де мої тапочки? Тому що відчуваєш себе як вдома. В нас вже авто з новою мультимедіа. Вона пішла з середини двадцять другого року, тобто все вже на андроїді, друга цифрова панель, все по-іншому. І я скажу, що цей варіант мені подобається більше, ніж було тоді. По опціям одразу. Це електропривід передніх сидінь, також сидіння в нас з підставкою під колінки. Ось дуже люблю, коли в авто є саме така річ, вона також з електроприводом. Це пам'ять передніх двох сидінь. А, музика Harman Kardon, тринадцять динаміків, шістсот ват звуку.
Це також очень. Ну, от, ось мені подобається. От музика, от музика — це взагалі одне із основних для мене речей при виборі авто. Також два підстаканники, бездротова підзарядка для вашого смартфону, два вже Type-C розйому, один під Apple CarPlay, другий просто під зарядку. І чекайте, скоро буде оновлення, і Apple CarPlay, дякую всім, буде у нас бездротовим. Volvo до цього також прийшла. Спитайте, чому я тримаю в руках смартфон? Тому що і у Volvo є дуже класна фішка, е, якою можна користуватись і управляти своїм автомобілем за допомогою телефону. ікс сі шістдесят відчинений. Можна його зачинити дистанційно з любої навіть точки світу. Його можна прогріти завчасно, тобто виїхати через дві, три, п'ять, десять, тридцять хвилин, і автомобіль прогріється як двигун, так і салон, так і можна ще запро-, запрограмувати, що прогрілось сидіння, руль, і було в автомобілі одразу затишно. Можна подивитись його локацію, де він знаходиться, вимкнути, вімкнути фари, клаксон, подивитись середній розхід, одометр, коли треба проходити Т О та ще дуже багато іншого, і це все в телефоні. І можна н-, навіть підключити не оди-, не, не одну машину, а декілька. Тобто це дуже класна фішка, кайфова, коли ви знаєте, що вам виїжджати через п'ятнадцять хвилин, ви з дому зуби чистите, підкинули таймер, все, сіли в тепленьку машину, коли там за вікном мінус п'ятнадцять градусів, наприклад. І також є ще класна функція, й-, е, яка має назву On-Call. Тобто ви можете з'єднатись з ко-, з консьєрж-менеджером, який сидить в Києві і відповідає на дзвіночки. Тобто, коли у вас щось сталося, щось, е, сіли в машину, вона не за-, вона не заводиться, от сів акумулятор. Тиснете On-Call, допомога приїжджає і вас заряджає, щоб ви поїхали далі. І ось любі такі ситуації, які форс-мажорні, on-call. Е, не дай Бог, що якесь там сталася дія, автомобіль сам набере on-call і до вас приїде помощь, поміч, якщо ви потрапили в якусь дорожньо-транспортну пригоду. Е, ссылка на те, як він працює, ось зараз у вас на екрані, можете перейти і подивитись, а ми поїдемо далі. Ми зараз якраз стоїмо на горці, тому вмикаємо режим оффроад. Е, при цьому швидкість автомобіля, ну, цей режим просто працює до швидкості сорок кілометрів за годину, потім вимикається і переходить в режим комфорт. Третій режим — це Polestar, який ми покажемо чуть пізніше. Ось драйв.
І все. Працює одразу, моментально. Поміч при спуску з гори. Більше, більше семи кілометрів вона не дає нам катитись. Е, також кожну передачу вона чуть більше затягує, щоб на моменті ви виїхали з якоїсь там ями. Ось дивіться, зараз їдемо в пробці. Ну, не в пробці, а в дуже такому тісному просторі. Одразу підключається камера триста шістдесят, вам підказує. Дивіться, все. Парктроники вколо також працюють і умикаються, коли це е, саме потрібно. Ось дивіться, а в автомобілях такого сегменту завжди є така річ, як не просто круїз, а адаптивний круїз. А Volvo пішли далі. В них є система Pilot Assist. Це не так само, як і адаптивний круїз. Це реально автопілот, але який все одно вимагає вашої уваги, щоб ви тримали руки на кермі. Але рулити повноцінно, не триматись в полосі, а врулюватись в полосу він буде самостійно. Давайте перестроїмося за, за тим, хто здає на права. Все, вона моментально його побачила. Ось ми за ними їдемо сорок кілометрів за годину. Ось цими клавішами я виставляю дистанцію, тобто раз, вона починає замідлятись за ним. Дивіться, попереду пішоходи будуть переходити дорогу. А той, хто здає на права, сто відсотків перед ними зупиниться. І ми зупиняємось прямо за ними. Ось так ось, потихеньку. Нога взагалі не там і не тут. Дуже класна реалізована система сліпих зон. Volvo, вона, вона називається система Bliss. Це такі великі бумеранги в дзеркалах, які не, <laughs> які просто не, неможливо не помітити. І по дзеркалам можна взагалі не дивитись, а периферійним зором, ось так ви бачите, що щось моргає, значить, ну, не треба міняти свій ряд. І давайте змоделюємо зараз ситуацію. Наступну. Наприклад, ви проїхали вже тисячу, півтори тисячі кілометрів і просто, ну, устали. Ви хочете спати, темно. Ви вже отак от їдете і засинаєте. І не тримаєте руки на рулі. Ось як я зараз. Що буде робити машина, на вашу думку? Поки є час подумати, напишіть в коментарях, тому що прямо зараз вона вже тримайте кермо. Поки що пише. Поки що пише, так. Може, я ще при якоїсь там пам'яті. Потім більш дужче нагадує про себе. Я все одно ігнорую. Ігнорую, мені все одно. Я, я заснув. Пілот асіст припинено. Керуйте автомобіль самостійно. Аварійна зупинка. Господі.
Умикається аварійка, і вона потроху притормажує і зупиняється. Робити ми цього не будемо, тому що і так зрозуміло, що вона зупиниться. Ви і ваш автомобіль <laughs> буде в повній сохранності. Навіть слова не вспів підібрати. Cross Traffic Alert. Це така система. Ось дивіться, зараз машини от припарковані. І зліва та справа, якщо стоїть машина припаркована, не видно, що, е, що, що є позаду вас. Чи є та машина, чи проїжджає вона десь там катиться. Я, я один раз бампером в'їхав так. А ця система буде вас попереджати про це. І навіть якщо ви якимось чином це проігноруєте, вона втручиться в керування та сама зупиниться. Е, також система є дуже сильна. Це City Safety. У Volvo вона вже, ну, насамперед давно. Але з кожним роком, з кожним поколінням вона прогресує. І зараз на сьогодні автомобіль ось в цьому блоку датчиків абсолютно сканує все, що є навколо вас. Тобто вона бачить тварин, вона бачить автомобілі, вона бачить людей. І якщо в якийсь час ви відволіклись на телефон чи на телефонний дзвінок, ну ось втратили увагу за тим, що є попереду, вона втручиться і сама аварійно затормозить. Перед цим буде звукове попередження. Якщо ви в цю мілісекунду не доторкнетесь до педалі гальма, то вона це зробить за вас. Збереже ваше життя і життя оточуючих. Ось по бортовому комп'ютеру ми бачимо, що розхід за останні шістдесят два кілометри, моментального розходу тут немає. Розхід по місту – це місто. Це ікс сі шістдесят, це не, це не сороковка, це не щось маленьке, це вже середньорозмірний, добрий такий, такий паркетник. В нього розхід вісім і сім літрів. І можна ще менше робити, якщо їздити ось так ось нікуди не спіша на адаптивному круїзі. Також на автомобіль можна роздати інтернет, а можна зробити віртуальну сімку, і будуть ще доступні такі сервіси, як YouTube, Waze, а Google карта у нас взагалі завжди є. І на центральному, і на центральному дисплеї, і можна ще їх вивести ось повністю на головний екран. Е, також можна дивитись за станом автомобіля. Так, у вас вже ж, так як у вас вже преміум сегмент, рівень мастила в максимумі, і рівень AdBlue, і клімат-система. У Volvo є такий датчик, який знаходиться ось в цьому ряд, ряді клавіш, тобто так ось незрозуміло. Да? От хочеться, от хочеться сказати, що а що, сюди симку треба вставляти? Ні. Тут не сімка, тут датчик повітря, який аналізує якість вашого повітря в салоні.
Навіть це. Навіть це є в машині. І, від, і бачите, Clean Zone. Ось коли горить синім, значить він активний. Якщо ви відкриєте вікно, то все, буде поступати інший там воздух з вікна, який Volvo не зможе відфільтрувати, і все, система вже не буде активною. Е, і ось на початку відео я вам казав, що автомобіль е, є м'яким гібридом. Здраве питання, що це таке взагалі? Тобто є гібрид, а що таке м'який гібрид тоді? Відповідаю на це питання, дивіться. Е, м'який гібрид – це ще один акумулятор в авто, який допомагає автомобілю е, зробити перший поштовх, тобто трогання, за рахунок електродвигуна, електробатареї, е, до речі, яка дає потужність чотирнадцять кінських сил. Тобто і за рахунок цієї батареї ви трогаєтесь, і при цьому у вас розход є моментальний, якщо перейти в режим моментального розходу, на любому авто моментальний розход при троганні буде там сорок-п'ятдесят літрів писати. Ось при системі м'якого гібриду він буде нуль. І тому е- це впливає на розход таким чином, що на сто кілометрів у вас буде економія палива до літру, а може і більше. Як вона плавно переїжджає кожні нерівності, кожні рельси. І при цьому в режимі Polestar вона дуже бодро їде. І знаєте, ось вона, вона гарно набирає швидкість, мені подобається, але це не та швидкість, знаєте, коли ви... І не тому, що вона так не їде, вона їде, але це так плавно. Це, ну, ось, ми з оператором прийшли до того, що це як політ у невесомость. Пусть буде так. А зараз ми продемонструємо, та й самому цікаво, який буде розгон до першої сотні. Технічна пауза. <laughs> Ми забули ввімкнути Polestar режим. <laughs> Що можу сказати? Їде. Їде непогано. Я думаю, ось так ось по своїм відчуттям, ви та бачите, як, скільки <laughs> пройшло секунд. Я думаю, до восьми секунд вона розігналась до першої сотні. Ну, це дуже непогано для кросовера, достатньо немаленького, з непоганою масою. Мені подобається. І сто дев'яносто сім кінських сил. Про це також треба пам'ятати. А зараз про все те, що ми з вами говорили на протязі всього відео, ми покажемо те, як воно працює в житті, в реальному, не на камеру. Ну і на камеру, ну як би ви зрозуміли. Тому попереду у нас пешохід, це наш Крило, ви його по нашим відео знаєте. Надіюсь, <laughs> і будете знати далі. <laughs> Тому газ в пол і їдемо на нього. Автоматичне втручання системи уникнення зіткнення. Одним дублем з першого разу. І <laughs> повірте, в житті працює точно так же.
І Кирило живий.
І Крило живий.
Ви ще його побачите.
<laughs> Врешті, що можна сказати про цей автомобіль? Це двадцять третій модельний рік, це один власник салону, це сім з половиною тисяч кілометрів пробігу, машина на гарантії, машина купувалася у нас у Volvo Car Dnipro. Е, у машина, у машини передня частина вся в бронеплівці, машина вся в рідній фарбі і дуже в класній комплектації, і дуже розумна, і взагалі дуже-дуже ще багато можна казати про це авто. Тому не забувайте підписуватись на наш канал, писати свій коментар, коментар, <laughs> коментарі свої пишіть і відправляйте це відео е, своїм товаришам. Тому всім гарного дня і мирного неба.